В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, ми чули таку євангельську розповідь. Сідайте, будь ласка, то вам зручніше буде. І там є стільці теж. Одного разу, коли Ісус Христос вийшов для того, щоб навчати учеників, Він підійшов до озера і побачив човен, два човни, і попросився у рибалок, чи можна йому зайти у цей човен, щоб човна навчати людей. Він зайшов в один із човнів, який належав Симонові Петру, і навчав людей. Коли Ісус Христос закінчив проповідь, то Він сказав до Петра: «Давай відпливемо май в глибину і закиньте сітки». А Петро відповідає Христові: «Учителю, ми всю ніч закидали сітки, але нічого не зловили. Але та, як ти кажеш, я зроблю». Вони відплили, закинули сітки, і стільки багато риби попалося в ті сіті, що сіті почали прориватися. Апостол Петро майбутній покликав інших своїх друзів з берега, і вони іншим човнем приплили. Наповнили тією рибою два човни так, що човни почали тонути, тому що так було багато риби. Коли Петро це побачив, він впав на коліна перед Ісусом Христом і каже: «Господи, відійди від мене, бо я є грішна людина». Але Ісус Христос йому сказав: «Не бійся, віднині ти будеш ловити людей». І коли вони приплили до берега, сказано, що залишили всю ту рибу Петро і інші, які були з ним, майбутні апостоли, і пішли за Христом. Ось така коротка євангельська розповідь нам сьогодні церква пропонує для повчання. Якщо задумати, що ми бачимо? Ми бачимо велику віру Петра. Тому що цілу ніч людина трудилася, це був досвідчений рибалка. І він, напевно, як рибалка розумів, що якщо цілу ніч він трудився і нічого не зловив, то, напевно, риба зараз не з'явиться. Але він повірив тому, що сказав йому Ісус Христос. Він довірився йому. І він закинув сітки і зловив рибу. Далі що ми бачимо? Ми бачимо велике смирення, яке мав Петро. Він, побачивши це чудо, усвідомив, що він є людина грішна, і він недостойний перебувати в компанії такої людини, як Ісус Христос. Він ще, напевно, не розумів і не знав, що це є Бог. Але він бачив, що це є людина від Бога. Він розумів і усвідомлював свою гріховність. От він мав віру і одночасно він мав смирення. Але саме Господь кличе Петра і каже: «Залиш усе, іди за мною, тому що віднині ти будеш ловити не рибу, а будеш ловити людей, станеш апостолом». І Петро пішов за Христом.
Ми бачимо, що коли почув Петро заклик Божий до апостольства, він пішов за ним. Він залишив те ремесло, яке давало йому засіб на існування. Він, зустрівши щось вище, щось від Бога, він зустрів самого Бога. Він пішов за Богом, коли почув від нього заклик. Що можна взяти з-поміж багато, багатьох речей повчальних з цього євангельського читання? Те, що в нашому житті велике значення має віра. Святий апостол так і каже, без віри неможливо угодити Богові. А ще є теж дуже важлива річ, як смирення. Тому що людина, яка має в душі смирення, усвідомлення своєї гріховності, але водночас і віру в Божу силу, така людина може бути учнем Христовим. І така людина зможе потім виконати той заклик, який Господь до людини звертає. А до кожного з нас, хоча ми всі з вами різні за способом нашого життя, я маю на увазі за фахом, за родом занять, але всіх нас Господь до чогось кличе. Перш за все, Господь нас кличе до Небесного Царства. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Господь нас всіх кличе до того вічного Небесного Царства, де немає ні смутку, ні смутку, ні печалі. Але для того, щоб у це царство увійти в нашому житті, ми маємо мати віру в Бога, ми маємо мати довіру до Бога, ми маємо мати смирення. І ми маємо завжди міркувати в своєму житті щодня, а що хоче Господь від мене сьогодні, в тій чи іншій життєвій ситуації, коли потрібно кожному з нас робити вибір в один бік чи в інший бік, в тій чи іншій справі, у великій чи в маленькій. Є у Біблії такий вислів – ходити перед очами Божими. Що означає ходити перед очами Божими? Це завжди ходити і жити з думкою, що нас бачить Господь Бог, і думати, а що Господь хоче, щоб ми зробили в тій чи іншій життєвій ситуації. Тобто, як апостолів Господь прикликав до апостольства, так і всіх нас, віруючих людей, Господь кличе до свого небесного царства. Ну і, звичайно, в кожного з нас є якась певна своя рід занять. Ми живемо серед певних людей, і ми теж маємо задумуватися, а як ми можемо тією справою, яку ми робимо, послужити Богові і послужити нашим ближнім, щоб виконати заповідь Божу про любов. Це дуже важливо.
Господь неодноразово говорить у Святому Письмі про важливість молитви, про важливість посту, про важливість якихось інших справ в нашому житті. Але сама головна справа – це є любов. Любов до Бога і в Бозі любов до наших ближніх. Якщо ми будемо зранку до вечора перебувати в молитві, це теж дуже важливо. Якщо ми будемо постійно тримати піст, якщо ми будемо знати на пам'ять всю Біблію, це мало ймовірно, але бувають такі випадки. Але при цьому ми не будемо мати любові, то ніякої нам не буде від цього користі у вічності. У Святому Письмі так і пише, апостол каже, якщо я маю таку віру, що можу навіть гори переставляти, якщо я можу розмовляти мовами ангельськими та людськими, якщо я навіть своє тіло віддам на спалення, але при цьому я не маю любові, то даремно це все. Наостанок я розкажу вам приклад, звичайний приклад життя звичайної людини. У минулому столітті був такий чоловік, який називався Ян. Я не пам'ятаю точно його прізвище. Він був єврей польського походження. Він взяв собі псевдонім Корчак, Ян Корчак. Це була людина-педагог, лікар, дуже освічена, розумна людина. Але в своєму житті, маючи таку велику любов до інших людей, особливо до діток-сиріт, яких в той час, коли він жив, було немало. Він жив у Польщі. У Польщі до євреїв було таке, ну, на той час, хоча не тільки в Польщі, а й в інших місцях, зневажливе таке відношення. І він цих діток-сиріт зібрав у сиротинець. Але при цьому ця людина вже багато і написала у своєму житті різних творів по педагогіці, по вихованню дітей. Він проходив навчання в Англії, у Німеччині, де він вивчав перед тим, як почати цю справу виховання дітей. Він дивився, як облаштовані там дитячі будинки. І він влаштував цей будинок-сиротинець. І він дбав про цих дітей, знаходив спонсорів, і в нього було декілька сот дітей, з яких він дивився. І ось наступив тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Ми знаємо, що першого вересня тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Польщу, і це вважається датою початку Другої світової війни. Коли Польщу окупували німецькі війська, то це, цих діток, цей сиротинець, ну, тримали в такому гетто.
Ну, в такому, як сказати, такій, в такому оточенні. А в сорок другому році цих діток приговорили до смерті. Вийшла така постанова, що їх потрібно в концентраційний табір відправити, і там вони мають загинути. Ян Корчак на той час уже був дуже відомою у світі людиною, педагогом, письменником, і його поважали. За нього, ну, за нього просили різні люди, сильні світу цього. І неодноразово йому приходила пропозиція від німецької влади, що залиште цих дітей, ви вільні. Але він цього робити не хотів. І коли в сорок другому році їм дали такий наказ відправлятися з цього сиротинця у концентраційний табір, то що зробив Ян Корчак? Він діток одягнув у самий гарний одяг, він їм говорив якісь приємні, надихаючі слова, він говорив, що вони йдуть на, йдуть на якусь приємну прогулянку, і він разом з ними пішов на залізничний вокзал. Тобто людина не хотіла, хотіла, щоб ці дітки навіть в останні, можливо, дні свого земного життя, щоб вони, ну, не були травмовані. Тому що всюди люди були налякані, всюди люди переживали. Він йшов разом з ними. І ось уже, коли дітки почали сідати у вагон поїзда, до Яна Корчака підійшов військовий офіцер німецький і каже: ви такий, такий, він каже, так, я читав ваші твори. Дивіться, тут є постанова про те, що ви звільнені, ви можете в табір не їхати. А питається Ян Корчак, а діти? Каже, дітей відпустити ми не можемо. Ну тоді, якщо ви не можете відпустити дітей, я їх залишити теж не можу. І ось він пішов разом з ними, він приїхав в той табір, і коли вже засудили дітей до страти через газову камеру, Ян Корчак взяв двох маленьких діток, самих маленьких, на руки, і вони всі разом пішли туди. А дорогою Ян Корчак їм розповідав казочки. І разом з ними він там помер у газовій камері. Тобто ми бачимо приклад людини, яка не просто писала щось, ну, про виховання дітей, там, про любов, про повагу. Він так навчав, але він так і жив. І він своїм життям і своєю смертю він довів це. Хоча я думаю, що він не хотів це доводити комусь. Він просто робив свою справу. Він не міг врятувати всіх дітей землі чи всіх дітей, які були в окупації радянській, німецькій, але він рятував тих людей, тих дітей, які були поряд з ним.
Ціною власного свого життя. Він разом з ними пройшов цей шлях від життя до переходу у вічність через смерть у газовій камері, але він доклав всіх зусиль, щоб якомога м'якший, менш травматичніший для діток був цей перехід. Ян Корчак, я не можу сказати, чи це була людина глибоко віруюча. Тому що якщо вивчати його біографію, я трішки читав, ну, не можу я цього сказати, що він був такий дуже церковний, що він постійно в храм ходив там, чи ще щось таке. Можна сказати одне, що ця людина була дуже моральна, що ця людина мала в душі, ну, совість, і він слідував голосі своєї совісті. А якщо ми читаємо Святе Письмо, ми бачимо неодноразові приклади того, коли людей Господь, навіть які були язичниками, але які робили багато справ милосердя, Він їх знаходив і Він їх кликав до себе. І вони ставали віруючими. Тому Господь, звичайно, суддя кожній людині. Господь, я так, ну, сподіваюся, що Він прийняв цей подвиг цієї людини і прийняв його у своє царство. Я так висловлюю таке сподівання, тому що я знову ж таки кажу, я не знаю, чи він був глибоко віруючою людиною, чи не глибоко віруючою людиною. Але питання в тому, що можна багато говорити про свою віру, виконувати багато якихось зовнішніх обрядів, але при цьому бути пустим, не мати самого головного – любові до Бога і до своїх ближніх. Закінчую тим, що почав. Кожного з нас Господь кличе до себе у своє небесне царство. І ми маємо це пам'ятати і над цим міркувати щодня, ходити перед очами Божими. І ті люди, які оточують нас, це ті люди, стосовно яких ми маємо проявити свою любов. Тому що коли наступить страшний суд, який, на який кожному з нас треба буде стати, то Господь може нам сказати: я прийшов, і ви мене нагодували. Я був спраглий, ви мене напоїли. Я був в темниці, хворий, в лікарні ви мене відвідали. Прийдіть у моє царство. А може сказати навпаки: відійдіть від мене, тому що те добро, яке ви не зробили по відношенню до тих, хто вам зустрічався в житті, ви не зробили мені. Амінь.